І знову привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Як обіцяв я вчора, сьогодні ми з вами подивимося, що у нас через 4 дні від посіву. Так, ну зразу подивимося, яка у нас тут температура на нашому стелажові. Так, 28 градусів. Температура сьогодні хороша. Так, подивимося. Перше, що у нас тут є. Так. Халахуп мікс з кайомочкою. Ну, вчора у них взагалі нічого ще не було. О, сьогодні є вже зрушення. Є невеличкі паростки. Ну, взагалі, не дуже швидко сходить. Віртуоза, наприклад, сходить швидше на один день. Так. Що у нас тут буде? Зараз подивимося. А, це віртуоза рубе червона з насіння. Теж починає сходити. Добре. Так, непогано сходить. А що це у нас? Я ще не знаю. Віртуоза блує синя. Ось четвертий день. Які у нас результати? Бачите, непогано. Будемо надіятися, що результати хороші. Так. Пішли далі. Дуо смесь. Теж непогано сходить на четвертий день. А от ампельні на четвертий день сидять і не думають навіть сходити. Так, і в тих теж така сама ситуація. Так, що у нас тут? Подивимося. Угу. Це у нас із свого насіння темно-пурпурова лімбо. Залишилося декілька бутончиків, я зібрав насіння і ось попробую, що в нас вийде. Ну, по ідеї, трошки сходить. Насіння дорогове, значить, буде мати своє. Побачимо, який результат.
Так, і віртуоза біла White, 18 числа посіяна. Теж потрошки починає сходити. І тепер ми опустимося на нижній стелаж. Він в мене перекривається ось такою плівочкою, тому що унизу на декілька градусів холодніше. От зараз ви побачите. Ось на градусник, якщо подивитися, 24 градуси. Як ви знаєте, в нас обігрів іде бічний, вище, там тепліше. Так, формула мікс. Підсунемо, зараз піднімемо і подивимося, що у нас тут. Ось такі сходи. Сходи не всі, ну, відсотків 60-70, напевно, буде вже. Будемо вважати, що непогано. Так. Є. Raspberry Віртуоза. Ну, взагалі гарно зійшло, відсотків 80 зійшло. Ще сьогодні хай побуде. Завтра ми вже заберемо його на інший стелаж. Хорошо, хороший. Сходи в нас. Чути гарну плівочку. Ось так. Так. Тут у нас Berry Mix. Ось такі сходи треба буде розвернути до світла, щоб повернути його. Ну, ось так ми зразу зробимо. Ось така. Так, що у нас тут далі йде? Сходи. А що ми не бачимо? Там і не видно. Так, розова зірка. Зійшла добре.
Так, а ось тут у нас є цікаве відео. Хто пам'ятає, вчора я говорив, що у нас є двійний зів, посіяний із свого насіння. Так от, у літературі пишуть, що він сходить дуже довго. Торік я сіяв з покупного насіння, він сходив, напевно, зо 3 тижні. А тепер подивіться, на четвертий день посіяний із свого насіння. Ось. Добре бачите, як попускав уже з паросточки. І дуже-дуже-дуже загущений посів. Не знаю, що у нас вийде. Ну, будемо надіятися. Саме головне не дати йому захворіти. Зараз накриємо. Ось такі результати. Все, ну, в загальному я задоволений своїми сходами, своїми результатами. Завтра будемо забирати вже на інший стелаж, я вам його потім покажу з часом. Ось такі результати. Ось дивіться, поки ми відкрили, температура вже впала до 26 градусів. Все, до побачення, до нових зустрічей. На сьогодні ми закінчуємо. І ще раз до побачення.